Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Що вже трапилось? Розповідай, моє сонце. Я тільки нещодавно переїхав, а вже уявляю, як я оце все буду знов перевозити. Книг менше не стає. О, привітати непродуктивну тривожність в даному скетчі. Слухай, ну я можу допомогти тобі трохи зменшити кількість книг. Хоч пальцем їх торкнись. Спокійно, книги залишаються на своїх місцях. Я пропоную на майбутнє витрачати менше коштів, ще й місце на полицях економити. Так, а тепер детальніше. Librarius, твій варіант. Два варіанти книг. Хочеш — читай, хочеш — слухай. Ти давно хотів спробувати аудіокниги. О, клас! А що стосовно економії? Тут все просто. Електронні книги коштують дешевше, ніж паперові. А в Librarius можна ще книги орендувати на 2 тижні, і це буде ще дешевше. Тут ще якась підписка є. Так, є два варіанти підписки: на електронні книги та електронні книги плюс аудіокниги. Обираєш, що більше до вподоби. Плюс, чим більше термін підписки ти обираєш, тим дешевше вона тобі виходить. Слухай, а може, застосунок ще звіт за мене на роботу зробить? Ну, так, щоб більше було часу читати. Ні, ну то давай також не нахабні. Буде тобі економія, коли під час прибирання або приготування їжі слухатимеш аудіоверсію книги. Я про інше хотів сказати. Пробний період 7 днів, безкоштовний. Пробний період — це добре. Угу. Всі функції можна спробувати і вирішити, чи підходить саме тобі. Скажу тобі дякую, бо я вже оформлюю безкоштовний пробний період. І буду прощатися, бо у нас всього ролик 3 хвилини триває. О боги!